Доброго дня, вітаю всіх на каналі ЦБО ЗСУ. Мене звати Євген Букет, я почесний краєзнавець України, а також журналіст інформаційного агентства Міністерства оборони України «АрміяІнформ». І сьогодні я хочу розповісти вам про міждержавні угоди Богдана Хмельницького, тобто, власне кажучи, про початок козацької держави і чому і вона вела ту політику, яка зараз зветься багатовекторністю, чому її брали до прикладу перші українські президенти і в чому були певні небезпеки цієї політики, я вам розповім якраз на прикладі перших угод, які були підписані державою Богдана Хмельницького. Отже, найперша угода, яка визнавала державну незалежність утворення, яке очолив гетьман Богдан Хмельницький, це була угода від 16 березня 1648 року війська Запорозького із Кримським ханством. Вона говорила про дружбу і взаємодопомогу, про участь, зокрема, кримських військ в козацьких війнах, про відмову кримських татар брати ясир з українських земель. Тобто це була така дуже потужна, сильна угода, яка дозволила українській козацькій державі не думати про безпеку в тилу і спрямувати всі свої зусилля на війну із своїм головним ворогом. А головним ворогом тоді у козацької держави, безумовно, була Річ Посполита, зі складу якої Україна хотіла виокремитися у автономну чи незалежну область. І саме цю мету поставив перед собою Богдан Хмельницький, розуміючи насправді на той час під тим, що Україна є не стільки якоюсь новоутвореною державою, скільки є тією формацією, яка відроджує старожитну Русь, тобто давню Київську Русь, давню державу із центром в Києві. І, власне, саме те, що Богдан Хмельницький був обраний князем київським за участі Єрусалимського патріарха у Києві в грудні 1648 року і до певної міри фіналізувало ці його плани. Тобто в той час Річ Посполита, вона була позбавлена короля, тобто попередній король помер, нового короля ще не обрали, і відповідно зайнявши певну територію, а саме територію Київщини, Чернігівщини, частини Брацлавщини, Богдан Хмельницький заявив згідно із тогочасним правом претензії на, так би мовити, володіння цією територією, і володіння цією територією означало те, що він мав право бути висвяченим на монарха цієї землі, князя Київського, що й було зроблено у Києві. І вже 18 серпня 1649 року, коли він підписував Зборівський договір із Річчю Посполитою, це було фактичне визнання його влади на цих територіях з боку держави Речі Посполитої. Фактично Польща тоді вже визнала козацьку державу як геополітичне явище.
Інша справа, що не всі в Польщі були згодні із таким рішенням короля, і відповідно не просто складалися всі ці стосунки, і тому Богдан Хмельницький змушений був звертатися до інших міжнародних партнерів для того, щоб закріпити свою державну владу. І тоді велися переговори із широкою коаліцією країн. Насправді це була і Швеція, і Бранденбург, і Трансильванія, і Османська імперія, і певні кола у Великому князівстві Литовському, які також хотіли виокремитися із Речі Посполитої. І, власне, формуючи цю міжнародну коаліцію, і було підписано угоду Богдана Хмельницького із Московією, так звані березневі статті 18 березня 1654 року у Переяславі. Ця угода, вона залучала Московію до цієї міжнародної коаліції і відповідним чином робила її на певний час головним союзником держави Богдана Хмельницького в плані тому, що наступ на Річ Посполиту проводився спільно із московитами. На півночі Велике князівство Литовське займала армія московитів, а на півдні територію уже земель українських займала українська козацька армія на чолі з Богданом Хмельницьким. І вся ця кампанія йшла на перших порах досить непогано, аж доки московити не почали у 1656 році, власне кажучи, в травні 656 року вести переговори із поляками, заключати з ними якісь угоди, які фіналізувалися уже 24 жовтня 1656 року у Віленський договір, за яким Московія виходила із коаліції тих держав, які воювали проти Речі Посполитої, і ставала на бік Польщі у цьому конфлікті. Я нагадаю, що на той момент почалася 1655 року інтервенція шведів до Польщі. Шведи досить успішно зайняли величезну територію, вони зайняли столицю країни Варшаву, вони вивезли з Варшави королівський архів до Стокгольма, тобто все досить серйозно було на той час зроблено, і Річ Посполита була буквально за крок до припинення свого існування. Проте підтримка австрійців, підтримка московитів, власне, врятували тоді Польщу від остаточної поразки. Проте і українська козацька держава, вона не спостерігала за цим, так би мовити, мовчки. В Чигирині була зібрана велика козацька рада, яка проголосила розірвання переяславських статей. І 26 листопада 1656 року була підписана нова угода, яка передбачала спільні військові дії проти Московії, зокрема війська таких країн, як військо Запорозьке, Швеція, Велике князівство Литовське, зокрема Богуслав Радзивіл, Бранденбург, Трансильванія. Вони готували впродовж року, вони готувалися напасти на Москву і спалити Москву до краю, тобто залишити з неї, як то кажуть зараз, попелище суцільне. Тобто це було 26 листопада 1656 року.
Року. Ну, на жаль, в той час розвідка, контррозвідка ворожа діяла досить активно, і за однією з версій, саме завдяки діяльності московицьких спецслужб було отруєно гетьмана Богдана Хмельницького, і він, на жаль, помер у серпні 1657 року. І, відповідно, довершувати цю справу вже довелося його полковникам. Зокрема, 25 жовтня 1657 року було підписано відомий Корсунський договір зі Швецією між полковником Іваном Богуном і королем Швеції Карлом X. Тобто, практично, це була угода, дуже міцний політичний союз, який передбачав абсолютне визнання державності війська Запорозького, який передбачав військову допомогу, який передбачав спільні військові дії проти московитів і Речі Посполитої, і який передбачав таку довгострокову співпрацю. І якщо ми будемо згадувати наступні угоди, зокрема знамениту угоду між гетьманом Мазепою і Карлом XII, то підписуючи цю угоду, вони брали за основу саме цей Корсунський договір Богдана Хмельницького, ну, точніше, який був підготовлений за Богдана Хмельницького, але підписаний вже Іваном Богуном, тому що на той момент, коли він підписувався, на жаль, великий гетьман вже помер. І ще один такий дуже цікавий момент: текст Корсунського договору, він зберігся в шведських архівах, і він доступний зараз у Вікіпедії. Зайдіть на Вікіпедію, подивіться, прочитайте цей договір і, ну, ви зрозумієте дійсно потугу української козацької держави. А багато інших договорів, зокрема березневі статті, вони знищені. Тобто московитам не хотілося показувати, що саме підписав Богдан Хмельницький у 1654 році, і вони за Переяславські статті зараз дуже часто представляють той договір, який був підписаний пізніше гетьманом Юрієм Хмельницьким в оточенні 40-тисячного московського війська в Переяславі, тобто коли вже московити підсунули саме те, що вони хотіли, тобто підпорядкування козацької держави московському цареві і включення її на правах автономної області до Московського царства. Але це був вже зовсім інший договір, зовсім інші історичні обставини. От, а в час Богдана Хмельницького саме формувалася ось така договірна правова основа, яка передбачала визнання козацької держави країнами, які ворогували між собою. І те, що вони ворогували між собою, воно мало, на думку Хмельницького і його дипломатів, воно мало дати козацькій державі гарантії непорушності кордонів, оскільки ніхто б із ворогів не хотів би воювати за козацьку державу, порушуючи власні інтереси. От. Ну, на жаль, ця модель не зовсім спрацювала, тому що, як показала історія, дуже часто нашим ворогам легше було домовитися між собою, ніж виконувати зобов'язання, надані козакам. Власне кажучи, це те, про що я хотів сьогодні розповісти. Дякую вам за увагу. Приєднуйтеся до каналу Центрального будинку офіцерів Збройних сил України.